Пішла до Юри на цей же ж, де на площі стоїть ця ж фотографія. Підходить до мене молодий парень і балакає. Каже, ви родичка Юрина? Я кажу, я мама. Поспівчував, а тоді каже, ну що я вам ще можу сказати? Каже, важко вам буде, держіться і все це. Каже, я не знаю, що вам ще сказати, ну каже, це наче руки й ноги вам отняли. Ні, відрубали, він так сказав. І як хоч, так і живи. І я вспомнила цей сон, що я осталася без ног. Що всі люди ж наче те балакає, чого вона коротка така, а другі кажуть, де її ноги ділися. От і був мені знак.
Народився в місті Сміла, навчався в 11-й школі до 6 класу. А вже в 7 клас перевели його в Харків вчитися. Харківське вище обласне училище, гуманітарне училище. В радянські времена то це було училище Олімпійського резерву. Там закінчив це училище, забрала його, тому що розвилось плоскостопія в нього. Займався тяжелою атлетикою. Стали ноги боліти, то ми його забрали звідти. Далі він вже не навчався. 16 років дитина вже працювала на стройці. Їздив у Київ на заробітки з меншим сином. Меншому 15, а цьому 16. І старшим сином вони вже їздили гроші заробляти, бо тяжело було жити. Працював, по-моєму, як називає, кладовщик. На складах він робив. Я забула, як називається це підприємство, зараз бувший радіозавод київський. Одружився 10 років назад. Дружина із інтернату. Важко було виживати йому. Я одна, я ж кажу, 5 дітей і отака сім'я, що все самі, все самі. Всю тяжелу роботу. Він приїжджає, він старався всю тяжелу роботу переробити мені. Повигрібають, повимітають. З невісткою. Невістка така в мене дуже, його дружина. Така, чи вона така від природи, чи просто то інтернат їх так вивчив. Вона мені поперемиває, пилюку всю повитирає, що другий раз і лається, мама, що ви там непорядок і там, і там, бистренько все понаводить. Ви ж, Машо, дивіться, як на слідуючий раз приїду, щоб мені отак і було.
Він завжди говорив не ми, а ви будете жити щасливо і у вас все буде. Тобто він якби за себе не особливо переживав, він переживав тільки за нас з дитиною, щоб у нас все було добре, щоб ми були не голодні, одягнуті і по можливості давав нам все найкраще, нас тільки його хватало. А за себе він взагалі не турбувався. Ми дуже за це сварилися, я говорю, ти повинен якось і про себе трохи думати, а він все для себе жалів. Говорю, все для вас і все.
Любив дуже природу, любив вазони розводив. Приїде, мам, там купила лимон. Подивився, вже лімончики почіплялися. Мам, можна я заберу? Каже, в мене вже оранжерея ціла. То приїхав кактус у мене, оце в тебе щось нове, такого ще не бачив. Можна я заберу? Можна. У нього там і шиншили, і хом'ячки, і все, і попугаї, і рибки.
Дуже любить тварин. Любив. Оце все, що у нас є, це все його. Рибки його тепер я за ними ухажую, а попугай він мені подарив на останній цей день Валентина, що був.
Парусник, что-то так трепыхало. И я, получается, уже поставил экспозицию, потому что нужно было журналистов встретить. И только <laughs> журналисты отработали, народ сбежал.
Ота от штука, це знову що на Банковій, проход на Банкову.
І писали повіки.
Ага. Це на Банковій.
То вложили города свої.
Як почався Майдан, першу неділю він мені казав, я дзвонила кожного дня, де ти на роботі, ні, я на Майдані. Питала, що ти там робиш? Ну, ми йдемо всі. Він казав мені, що вони йдуть усі на Майдан. Далі я з ним лаялась, я не согласна була з цією, що воно там робилося в тому Києві, непонятно. І він скривав від мене, що він ходив. Він казав, що я спорити з тобою не буду, все треба міняти, я спорити з тобою не буду. І все було, як дзвоню, мам, все хорошо, я на роботі. Він ходив на роботу, але ж ходив і на Майдан.
Були такі моменти, що ми хотіли вдвоєм туди поїхати, але все якось нас удержувало, якось, ну, ми все-таки оце їдемо, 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 і все-таки ми туди не поїхали. І в той вечір Юра каже, я поїду на Майдан. Я йому сказала, їдь. Я йому не сказала, не їдь. Вже коли почалася стрілянина, тоді його в той день, якраз 18 лютого, він оце почув, що там стріляють. Я не знаю, він, мабуть, чи знав, яка це безпека, чи не знав, але чогось він туди поїхав.
Не дивлячись на те, що він взагалі <laughs> далі Дарниці нікуди й носа не висовував.
18-го я приїхала в Сміло. Вранці їхала, діти вже знали, що його немає. А я не знала. Я приїхала ввечері, мені син менший каже: мам, ти знаєш, що в Києві опять робиться? Опять почалась там якась війна. Кажу, там наче ж почали розходитися, яка війна. Включили телевізор, я до 3 часов ночі дивилася, переживала ж, бо діти там жили, я весь час дзвонила, думала, що буде все добре, просила, не ходіть туди, й дитину супровождайте. Кажу, скільки в тому Києві почали ж той машини палити, дві смерті вже ж двох убили. Просила, Юрась, не ходи туди, мам, не переживай, ми далеко, ми на Дарниці, а це все в центрі робиться. Я туди не ходжу, не переживай, все нормально.
Позвонили з його телефону, якась жінка взяла, тобто не жінка взяла, а жіночий голос. Я ще так злякалась, думаю, що це, ну, не та тривога була, думаю, що це жінка якась дзвонить. Вона сказала, що він в тяжкому стані, вона не сказала, що він помер. Ну, мабуть, вона просто не хотіла повідомити це по телефону. Ну, ми з сестрою поїхали в лікарню і все. Брат сказав, що
Невістка подзвонила, що його немає, що визвали її на опознання, і батька визвали на опознання. Дочка не вірила, казала, може, це неправда, Свята. Вона каже, могла б я помилитися, батько, каже, ходив теж на опознання. Немає його.
в інтернеті бачила інформацію, я не знаю, хто це розповідав, чи слідчий, чи може медик, який працював на Майдані, що Юра ще на той момент, коли вже в нього стріляли, він ще був живий, і ми намагались допомогти в будинках профспілок. Але вже коли він почав, ну, горіти, вже не допомогли йому.
Композиційний.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилиться червона калина.
А далі, бачите, відкрилося, я ж кажу, моя дитина, виходить, та не тільки моя, а всі ці люди відкрили очі нам на правду, що воно робиться на цьому білому світі. Куди наші гроші йшли і чого ми злидарюємо, а другі живуть.
Дуже щаслива, що з ним познайомилася і прожила, і хотіла б ще прожити.
То ти лякливе курча. Ти боїшся темноти. А я назад здаю. Ми з тобою чувствуємо.
Ось син остався, третій клас закінчує. Невістка назвала. Мене питали, як я хочу, щоб назвати. Довго думали, потім подзвонила, каже, мам, ви довго думали. Я вирішила назвати Юрою. Нехай буде Юра Юрійович.
І от мені дали дитинку, я сказала, що це буде Юра. І коли я йому повідомила, що це буде Юра, він взагалі не знав, що робити. Каже, чого так? Я говорю, я так вирішила і все. Ну, мабуть, я і не жалію, що я так вирішила. Ну, мабуть, так треба було, я так думаю. Я захоплення конструктором. Да, це те, що він дуже любить. А так я не знаю. Та, таке, як дитина. Цяцьки. А зараз так взагалі це комп'ютер, планшет. Він дуже любить транспорт і поїзда. Він оце мрія його поїзда. Я так думаю, що він буде поступить в транспортний інститут або університет.
Ай, ти красотуля.
Ні, ну в мене рижа, рижий.
Идем гулять? Идем, идем. Слово гулять, все. Це наша Кирюшка. Все, вилізла. Поважаю. Вилізла. Идем гулять. Идем гулять. Хватит мене за руку.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.